Пане міністре, боуш, вітаю. Радий вас бачити в ефірі першого західного. Дякую за те, що сьогодні ви з нами. Дякую за запрошення. Приємно бути разом із вами. Хотів би розпочати із результатів засідання союзників України у форматі Рамштайн та зустрічі міністрів оборони держав-членів НАТО. На вашу думку, якими є найважливіші результати цих зустрічей, які допоможуть Україні перемогти у війні? По-перше, я вважаю, що це було досить добре. що США та міністр Остін виступили з ініціативою створити цей формат зустрічей. у цьому форматі ми можемо дуже ефективно координувати допомогу, яку надають Україні союзники для захисту від агресії і для перемоги у війні. Бо в іншому випадку, кожна держава мусила б сама організовувати допомогу для України. і без належної координації це не було б ефективно ідея щодо створення цього формату дійсно була фантастична. Також це дуже ефективно, бо ми знаємо, які першочергові потреби України. адже нам надають відповідний список потреб, ось, наприклад, летальне озброєння, яке потрібне Україні для захисту. Знаю, що ваш уряд купує зброю для України на відкритому ринку. У вас немає багато озброєння на складах, тому ви купуєте зброю по всьому світу. На вашу думку, яке було ваше найуспішніше придбання зброї для потреб зсу Ми розпочали з того, що дивилися, що ми можемо дати із наших складів. Звісно, у нас маленька армія і обсяг зброї на складах обмежений. втім, перші поставки зброї йшли з наших складів. Оганайспісля. Моя команда у міністерстві організувала пошук зброї на ринку звісно у тісній координації із посольством України в Брюсселі. Ми зробили багато, але я вважаю, що найважливішим були саме боєприпаси 155-го калібру. Ці снаряди є найбільшою частиною з того, що ми постачали також ми постачали багато броньованих швидких приладів нічного бачення та безпілотників. У нас звісно немає можливостей для придбання важкого озброєння танків чи чогось такого. разом з тим. Ми зараз зосередилися на боєприпасах, на приладах нічного бачення і на безпілотниках. які також необхідні для України, а коли ви ухвалили рішення про придбання зброї для ЗСУ, коли ви прийшли до цього? з перших днів російської агресії з лютого минулого року. Я був переконаний в тому, що слід робити все, аби допомогти Україні захистити себе. Ми були однією з перших держав, яка надала летальне озброєння Україні і тоді ми швидко самоорганізувалися в нашому міністерстві. В моєму міністерстві працює дві-три людини з армії, які розуміють ринок зброї we we Тоді ми розпочали координуватися із посольством України в Брюсселі. І це також було важливо. бо необхідно було підтримувати прямий контакт з українським урядом через посольство щоб купувати дійсно необхідне. тоді ми також ухвалили рішення прийняти бюджет лише для потреб України ось, наприклад, минулого року ми витратили на потреби України 76 мільйонів євро. І це становить 17% від нашого власного оборонного бюджету. І цього року ми передбачили в бюджеті на потреби України таку ж суму. І від самого початку я вирішив, що ми будемо підтримувати Україну стільки скільки буде потрібно. Бо агресія проти демократичної країни всередині Європи неприпустима. Чи відразу був консенсус у вашому уряді на підтримку України? Чи все ж таки були деякі дискусії щодо цього? Ні, у нас був консенсус в уряді і також у парламенті. Тоді я інформував наш парламент регулярно. Кожного місяця про те, що ми робимо. І в нас був консенсус навіть у парламенті. і мені це було дуже приємно. Я думаю, що в нас відразу був консенсус, бо Люксембург маленька країна. і минулого століття нас захоплювали двічі під час першої та другої світових воєн. навіть серед нашого суспільства є дуже потужне розуміння. Що означає агресія та захоплення вашої держави? Ви згадали про маленьку команду у вашому уряді, яка займається купівлею зброї для зсу. Чи не складно їм організовувати все це? Як в них виходить все робити лише з трьома людьми в команді? Це не дуже легко, бо ми мусимо самостійно шукати зброю на ринку, і слід бути впевненим в тому. Що ти купуєш дійсно необхідні речі? Я в нашій команді є двоє дуже досвідчених людей. вони мають великий досвід і розуміння ринку зброї. Загалом Ми стараємося купувати зброю у перевірених місцях лише всередині Європи, чи в США Ось, наприклад, багато чого ми придбали в Чехії в їхній оборонної промисловості. вони досі вміють виробляти зброю. яка необхідна Україні. Радянське озброєння так, радянське Водночас, За останній рік ми отримали багато досвіду щодо того, як слід шукати та купувати зброю. На ринку. Що було найбільшим викликом для вас під час придбання зброї для ЗСУ? Найбільшим викликом було те, що багато інших держав, хочуть придбати зброю на ринку також. Це щось було подібне до змагання. Виглядає трішки як змагання, але це не є добре для цін. Разом з тим нам дуже допоміг формат Рамштайну. тому що зараз, окрім того, що ми робимо як держава, ми це координуємо у форматі Рамштайн. І це більш ефективно. Також дуже добре, що ЄС вирішив купувати через європейський фонд миру великі обсяги боєприпасів. І вже зараз все відбувається більш скоординовано. Цікаво те, що вся спільнота ЄС, члени НАТО і не тільки бо ж у форматі Рамштайн беруть участь держави, які не входять до НАТО. є надзвичайно солідарними та об'єднаними для допомоги Україні щодо захисту себе всі розуміють, що Україна бореться не лише за свою свободу, але й нашу. Ця війна йде всередині Європи. Дякую вам за підтримку України. А чи планує ваш уряд закласти кошти до бюджету для довгострокової підтримки нашої держави, навіть якщо війна буде тривати довго? так. Ми передбачили й таке. як я вже зазначав, на цей рік ми заклали таку ж суму, яка була у нас минулого року. але, якщо буде необхідно, ми зможемо збільшити цю суму. Є також фонди, які були створені, зокрема фонд при НАТО. Який працює для потреб ЗСУ. вчора? Я заявив про те, що Люксембург надасть 8 мільйонів євро для цього фонду. Думаю, що кожна держава Європи думала про це. Ми всі, звісно, надіємося на те, що війна закінчиться так швидко. як тільки це можливо. І, врешті-решт, слід відбудувати вашу державу. Тому будемо надавати й кошти для відновлення України. Говорячи про безпекову допомогу. А що ви плануєте придбати для України у найближчі місяці? Можливо, у вас є вже заплановані майбутні контракти? Так, ми вже підписали контракт на закупівлю приладів нічного бачення і безпілотників для України. Ми також разом із Нідерландами та Бельгією беремо участь в коаліції для проведення тренування українських пілотів на винищувачах F-16. Нідерланди і данія надають для цього свої винищувачі. але також важливо організувати навчання пілотів і для того, щоб навчити обслуговувати ці літаки в Люксембургу як держави немає таких літаків Але ми надамо кошти для фінансування навчальних програм для українських пілотів. ми надамо деяку суму у фонд разом із цими державами. Для нас дуже важливо підтримувати цей альянс. крім цього дуже цікаво те, що сьогодні. В нас є багато альянсів всередині Європи для різних цілей. Ось, Наприклад, ми разом із Естонією започаткували it коаліцію у форматі Рамштайн ми будемо допомагати Україні захищати себе від кібератак. Чому ми це робимо. У нашої держави вже є стратегія кіберзахисту. є тренувальні можливості для того, щоб попередити кібератаки. У нас є кіберсховище. І ми можемо поділитися цим досвідом і допомогти Україні розробити власну стратегію для захисту від кібератак. ще маю питання про АЙТІ коаліцію. Яка є головна мета цього і якою є ваша ціль? найбільшою метою є зробити сектор оборони України більш стійким тому, що введення сьогоднішньої війни дуже відрізняється від того, як це було 20 чи 30 років тому. Атак. Кібератаки стали одним із дуже ефективних інструментів, який може допомогти послабити оборонний сектор іншої держави. і Росія це якраз робить. У них є стратегія того, як проводити кібератаки проти інших країн. ми хочемо допомогти Україні створити свою стратегію попередження щодо кіберзахисту і також можливо ми зможемо розглянути можливість участі у цій коаліції і таких держав як Південна Корея чи Японія Вони дуже потужні виробники безпекових речей. і питання не тільки в наявності стратегії попередження кібератак, а й в можливості для українських військ працювати із відповідними матеріалами для забезпечення кіберзахисту ви згадали про південну Корею. Нещодавно очільник південної Кореї заявив про те, що його держава може надати нам безпекову допомогу. Чи розглядає ваш уряд можливість співпраці з південною Кореєю для допомоги Україні? так. Ми відкриті до цього. Ось наприклад, зараз з Естонією. Ми обдумуємо, як ми можемо розширити цю коаліцію. у наступні. Три-сім тижнів. звичайно, ми сконтактуємо з такими державами як Південна Корея та Японія. Тому що вони не можуть надати летальне озброєння. В них це не дозволено. Втім, вони можуть надати безпекову допомогу, і це також важливо, тому що, як я зазначав, діджитал сектор, сектор IT, сьогодні є одним із найбільш важливих компонентів оборонної стратегії повернімося до теми винищувачів F-16. А чи можливо, щоб ваш уряд розглянув ймовірність придбання для України старших чи нових винищувачів? це складніше, бо в нас немає досвіду в цьому. але ми хочемо вступити в коаліцію і можливо співфінансувати тренування пілотів і обслуговування літаків. Те пайлет зо, наприклад, обслуговуючий центр поки немає сенсу самому придбати такі літаки. Бо якщо у вас немає відповідного досвіду, краще співпрацювати з такими державами як Нідерланди чи Бельгія. які мають такі літаки і відповідний досвід. Втім, у цій коаліції ми можемо брати участь і фінансувати тренування пілотів та інші проєкти. Файнансінсдиффодлекс Росія продовжує тероризувати нас ракетними ударами та дронами, використовуючи гіперзвукові, балістичні та всі види крилатих ракет. Чи хотів би ваш уряд долучитись до коаліції патріотів держав, які надають нам системи ППО «Петріот»? Так, Ми будемо брати участь в таких коаліціях, як це і, можливо, надамо боєприпаси. Боєприпаси для цих систем ППО? боєприпаси для систем. але було б складно надати саму систему. Бо у нас таких немає. втім. Ми дуже відкриті до участі на різних рівнях в коаліціях, але зважаючи на наявний досвід. врешті решт все залежить від ефективності. Я зрозуміло. Що ракети для систем ППО, наприклад, Петріот, дуже необхідні для вас сьогодні. Ці системи були дуже ефективними під час ракетних атак. Абсолютно і не лише для військових, які зараз просуваються вперед і звільняють території а й ефективні для захисту території систем ППО Петріот, які зараз є в Україні, поки недостатньо для захисту усієї території. Але багато держав вже оголосили, що нададуть вам такі системи. Нещодавно преса писала про те, що ваш уряд планує збільшувати витрати на оборону. Чи розглядаєте ви можливість закладення коштів для майбутньої співпраці з Україною? Звичайно. Ми будемо це робити у співпраці з НАТО та іншими європейськими союзниками. Ось, наприклад, ми вже дещо зробили. У нас є можливість повернення коштів з європейського фонду миру, які ми витратили на закупівлю старих боєприпасів. Але ми цього не зробили. а залишили ці кошти для додаткового фінансування. і ми продовжимо рухатися в цьому напрямку. Ми завжди підтримуємо усі ініціативи, які були започатковані всередині НАТО та ЄС, і беремо в них участь. Ви якраз згадали про НАТО. Чи підтримує ваш уряд членство України в НАТО? абсолютно я вважаю, що негайно після завершення війни Україна має стати членом НАТО. зрозуміло, що слід пройти весь необхідний процес для того, щоб стати членом НАТО Втім, Місце України в НАТО. Видання Ексіос пише про те, що президент США Джозеф Байден готовий прийняти Україну до НАТО після завершення війни без виконання плану дій щодо членства до альянсу. Чи підтримуєте ви швидку процедуру вступу України до НАТО? я впевнений в тому що Україна зараз на шляху до того, щоб виконати всі вимоги. І після завершення війни. цей процес піде дуже швидко. Це так само, як і стати членом ЄС серед європейських держав. Є велика підтримка того, що Україна буде частиною Європи на 100%. і не тільки членом ЄС. Але й членом НАТО Є багато дискусій на тему безпекових гарантій. Чи підтримуєте ви надання Україні безпекових гарантій? Чи очікуєте ви від саміту НАТО у вільності надання нам безпекових гарантій чи окреслення чіткого шляху нашої держави до НАТО? Клир песвей ту меброші пінейто. Я так думаю, у вільнюсі зроблять перший крок але також важливим для України є не тільки безпекові гарантії від НАТО. а й завершення війни на перемовинах з Росією. Бо у вас і надалі буде спільний кордон. І після того дня, як ваша територія буде звільнена, слід провести перемовини з Росією щоб забезпечити безпеку ваших кордонів на довгостроковий період. щоб все не повторилося через п'ять десять років. зрозуміло, що Україна мусить отримати безпекові гарантії після завершення війни. Водночас Росія продовжує війну, незважаючи на великі втрати на полі бою. Чи вірите ви в те, що можна досягти справедливого миру шляхом проведення перемовин з Росією? Чи не думаєте ви, що війна може завершитися й без перемовин? Ні. Всі війни завершуються перемовинами? але важливо, щоб на перемовинах в Україні була сильна позиція. Це єдина гарантія того, що врешті-решт ви зможете повернути назад ваші території. І важливе отримання цих гарантій для майбутнього, щоб ви змогли мирно розвиватися всередині держави. Я впевнений в тому не що перемовини будуть. надіюся, що вони відбудуться настільки швидко, як тільки це можливо. разом з тим, поки немає ознак того, що Росія готова вести перемовини по чесному. і тому поки немає сенсу їх проводити. бо для цього потрібна повага і воля іншої сторони. І для цього важливо. Щоб російські війська вийшли з території України, бо в іншому випадку буде складно проводити перемовини. А Якщо Росія та російський диктатор не захочуть брати участь в перемовинах і виводити свої війська, що в такому випадку ми будемо робити? Я оптимістично налаштований на те, що з хоробрістю ваших воїнів. І допомогою західних держав нам вдасться відкинути назад російську агресію і повернутися за стіл перемовин Я оптимістичний щодо ймовірності цього якщо ви згадаєте про те, які цілі Росія переслідувала. Коли починала цю війну, то вони не досягли жодної з цілей, які визначили для себе на початку. вони лише змогли окупувати ці прикордонні регіони. І Якщо ви подивитеся на сьогоднішню ситуацію, на хоробрість воїнів і на проведення тренування в Європі, США, та Великій Британії то зрозумієте, що шанси на те, що ми повернемося за стіл перемовин із Росією із сильною позицією, є досить хорошими. На вашу професійну оцінку та оцінку вашого міністерства, як довго Росія може вести цю війну на виснаження? з часом Росія зрозуміє що шанси досягти успіху у цій війні є дуже низькими, якщо і не нульовими. І у них не буде вибору, окрім того, ну щоб проводити перемовини по-чесному. зараз важливо їх відкинути. Думаю, що восени ми побачимо. Чи ситуація така ж як була минулого літа, коли Україна повернула велику частину своїх територій, якщо це відбудеться, і цього літа то вже восени ситуація буде зовсім іншою. якщо Росія зазнає повної військової поразки на полі бою, чи захоче РФ брати участь у переговорах навіть після повної принизливої поразки так але не думаю, що вони будуть чекати до того моменту, щоб таке могло статися. Ви вірите в те, що вони виводять свої війська? Думаю, що вони розпочнуть виведення своїх військ і попросять про перемовини. якщо ви подивитеся на інші війни, які відбувалися в історії, сценарії подій завжди однакові якщо агресор бачить що його шанси низькі чи близькі до нуля, одного дня він почне думати, що проводити перемовини в його інтересах. І ви впевнені в тому, що члени НАТО будуть допомагати нам стільки, скільки потрібно аж до цього моменту? Я впевнений в цьому. Бо рішучість допомагати Україні є дуже потужною на сьогоднішній зустрічі і вчорашній Я не бачу жодних ознак того, що члени НАТО чи ЄС. Скажуть що вони не будуть більше допомагати. агресія Росії лише збільшила солідарність всередині демократичної спільноти і моє останнє запитання для вас: якою ви бачите майбутню співпрацю між Україною та Люксембургом в оборонні та військовій галузях? Думаю, що ми можемо продовжувати цю співпрацю. В нас невелика армія але Є різні оборонні сектори. потужний сектор кібербезпеки із сховищем, оборонна стратегія космосу. В нас є свої супутники. Наступного року. Ми запускаємо наш спостережний супутник і коли він розпочне свою роботу. Це могло б бути дуже цікавим для України. У вас є дуже великий кордон з Росією, але через цей супутник ми зможемо надавати вам супутникові знімки і допомагати вам забезпечувати безпеку ваших кордонів нашими засобами, які є в космосі. Є багато можливостей, через які Україна може здійснювати колаборацію з Люксембургом. Дякую, пане поуж за ваш час та участь в інтерв'ю. Слава Україні. Дякую. Надіюся, що вже найближчим часом у вашій державі буде краща ситуація буде мир та демократія.